Так, продовжуємо, дорогі колеги. В общем, <clears throat> із сусла у нас получилось спирта сырца 22,5 літра. Старалися робити, щоб було десь 50 градусів міцності. Чим менше міцність, тим менше доливати чистої очищеної води. Значить, ми у бочку ось у ємкість 50 літрів налили 30 літрів води, вирахували з допомогою калькулятора самогонщика 55. От. І нам треба добитися 20 градусів міцності для второї перегонки чачі. От. Значить, як будете виливати, виливайте спирт сирець у воду, а не навпаки. В общем, зараз ми її виліємо туди, заміряємо, яка у нас буде міцність. Ну, от. Трошки підтягнемо. О, приємний запашок пішов. Ой, нема сили. Так. Ну, трошки розлилося, то не столь страшно. Там, де п'ють, там і льють, як кажуть. Отак. Тепер ми заміряємо, що у нас вийшло, яка міцність. Ну, от. Я думаю, воно вже розмішалося. І, ну, поки заміряємо, а то потім підождемо вже ж часик десь, щоб воно війшло в сполуку. От. І поставим на вторую перегонку. И будет настоящий грузинский чача. Вот.
Так, спідометр наш і очки. І заміряємо. Да. Получилося 30 градусів. І ще надо було буде водички долить, но доливать не будем. Будем ставить на перегонку. В общем, тут получилося 52 літра. 52 літра. Ставим на перегонку. І будем гнать до 45 чи до 50, як главний спеціаліст скаже. От. Дивимось. Так, перва пішла, 88 градусів. Ну, камера, не знаю, передасть или нет, 88. А тут у нас при температурі 85 градусів. Зараз відберемо голови 130 грам. От. Ну, голови відбираю по калькулятору самогонщика, але більше на палець. Беру, накапав, потер його отак от. Потер, потер і понюхав. Якщо запаху ацетону немає, все, прекращаємо. І, значить, коли роблю другу перегонку чачі, використовую от таку от сітка Панченкова, бачите? Тут вона такого не сильного плетіння. Ну, в общем, скручиваю її вот такие вот эти. Вот. Значит, приспособа такая вот. Вставляю это в трубку. И вона получается у меня в <clears throat> бачкові находиться. Значить, пар проходить через вот эту сітку, і він очищає різні вредні сполуки і примісі. От. Ну і вбирає сивушні масла. От. Такі-то справи. Дивимось. Так, господа винороби. Після второї перегонки перша трьохлітрова банка. Ну, от. Зараз подивимося, скільки в нас там градусів. Скільки градусів.
Скільки тут? Поверх этого дивитися буду. В общем, 80 градусів перша трьохлітрова банка. Зараз подивимося, скільки в струї. Це я одібрав. Скільки в струї піде. Так, в струї йде у нас зараз. Йде 70 градусів. Тут не видно так. Ну, будете вірити на слово. 70 градусів струї. Будемо далі відбирати чачу. Щодо вот этой сеточки. Після кожної зарядки куба я її знімаю, беру столову ложку лимонної кислоти на літр води і 5 минут покипячил ее. И вот это, бачите, вот черное, вот оно все уходит. Она была вся такая черная. Вот. Но после першої вот это вот она уходит. Прокипятили, потом промыли чистою водою і ставите назад, заряджаєте опять куб і знову робите другу перегонку. Ну, переганять буду ориентир до 95 градусов. Но 95 градусов еще может идти тіло, может идти тіло чачі, так що оце вам орієнтир буде робити заміри, градуси определять. Вот. І буду прекращать. 40 і все, буду прекращать. Вот. Ну, кое-хто хвости відбирає, собирає їх, а потім використовує при другій перегонці, коли будете другу робити. Або коли нове ставите нову чачу, жмих на збражування, виливають туди її. Ну, я їх не збираю. От. Ну, а голови можете використовувати, розпалювати шашлики. От. Такі то справи. Дивимось. Так, дорогі колеги, друга банка. <clears throat> Тут заміряв міцність 60. Іде 60. Значить, у нас на 95,6 температура у бачку. Потихеньку починаємо отборку. Значить, заміряв, поки йде 50 з гаком, можна сказати, 52-53 где-то. Будемо заміряти, дивимось далі, на чому закінчиться. Так, заміряємо в струе. Струе, в струе. Остановись, не крутися. Не крутись, дорогенька.
От ідіть ви. Не хоче. Никак не сфокусируется, що надо дивитися поза это. Ну, в струї йде где-то 48. І ще одну наберемо таку мірну ємкость і на цьому закінчуємо. Так. І в баночці у нас 60. 60. Закругляемся. Еще возьмем эту одну мерочку такую и все. В баку, в кубе 96. Ровно 96. Еще одну такую возьмем и все. Вітаю вас, дорогі колеги. <clears throat> Ми знов на каналі Анатолій на сіми вітрах. Пройшло 5 днів, як зайнялись дистилятом чачі. Сьогодні у нас 27. От. Підведемо підсумки. От. Значить, <clears throat> получилося у нас 15 літрів спирта сырца. 15 літрів. Значить, последню банку добирав, вона щось так погано йшла. От. Ну, дивлюся, що вже 96 у баку було. Ну, от. Значить, 50 йшла у банки, 50 було міцність, 50 градусів. От. І вирішив прекратити. Вирішив прекратити. Вообще б надо було взяти дві банки, но взяв одну банку. Получилося не 18 літрів, а 15 літрів. Не став добирати, потому що 40 уже в струї. От. Не захотів хвостами спортити всю чачу. От. Значить, 15 літрів, 15 літрів вирахували за допомогою калькулятора самогонщика, що треба додати було 3,9 літра дистильованої води, що ми і зробили. І вийшло 52 градуса. Ну, будемо враховувати 50 градусів.
міцність нашої чачі. Ну, от. Получилось всього 18,5 літра з урахуванням, що добавили воду. Не стали жадничать. Ну, от. Одібрали 1,5 літра голов где-то. От. Ну, підуть в діло голови. На такі-то справи у нас. Значить, пару банок відправимо на Київщину біленької. О, кажуть, білої треба. А остальна, он, оставимо трошки білої, трошки білої чачі. І зробимо дві банки трьохлітрової коньяку. Ну, от. Ну, як будемо робити коньяк, от, це вже наступного дня. От, зробимо контент. В інтернеті роблять всі по-різному. От. Як я роблю, ми подивимося. Так що давайте, будьте здорові, дорогі алкофани, <laughs> виноградарі, винороби. От. Робіть чачу, робіть коньяк, робіть вино, будьте здорові. От. Не такої ночі, як сьогодні була. І на Київщині, і в нас влупили прямо в багатоповерхівку. Бувайте здорові, до побачення вам. Бережіть себе.